Візьми, відведи його, будь ласка.
Бачу, правила дорожнього руху чоловік не знає.
А він
Як випив чоловік горілки, то веде себе адекватно. Має право. Законодавство України знаєш, чоловіче?
Знаєш,
Хто надавав дозвіл знімати? Під час воєнного стану.
Рома, та забери його, що ти щось робиш?
хто, хто не дає до...
Питайся. Я не даю дозволу. Законодавство надає дозволу. Що, не чуєте, що? Телефон виключили. Вимкнули телефон. Бо я його зараз розіб'ю. Бо я його зараз розіб'ю.
Роз... Розбийте.
Забрали телефон.
Розбийте.
Ти тут посадочка, що
Ви почули?
Вам, за- вам законодавство.
Так, мені законодавство.
Ну що ти, ну для чого ти?
Я?
Що ти?
Ну що ти?
Що ви зробили?
А ну візьміть, будь ласка.
Роман, так візьми, будь ласка.
Ну, о, та добре, що?
Що?
Ну, хлопці, для чого ви то робите?
Що?
Ну для чого?
А він для чого то робить?
Ну для чого ви то робите?
Сядь в машину, чоловік.
Ну для чого ви то робите, хлопці?
Руки забрали, хлопці.
Ну для чого ви то робите?
Зна...
Ром?
Я зараз застосую заходи фізичного впливу і спецзасоби.
На рахунок чого? Я щось вам погрожував.
Тихо, бо я зараз і дихаю того.
Що ви робите?
Руки за спину. Руки за спину, я сказав.
Руки забрали.
Руки за...
Машину!
Руки за спину, машину сіли.
Руки
Що ти не зрозумів, чоловік?
Що не
Можу сісти. Я не розумію.
Що не зрозумів?
В чому ви мене звинуватили?
Я вам не надавав дозволу саме перше виходити з транспортного засобу.
А чому ви маєте мені на комендантська година, що я
Так. Чуєш, чоловіче? Ти чого тут комендантська година?